Всім привіт! Я пропала на дуже-дуже довго, але я повертаюся з такою чудовою роботою, яку я розпочала. Як я вже казала на останніх відео, в нас з'явиться друга дитина, це буде дівчинка. І я ось на днях, а якщо бути точним, то учора почала в'язати такий пледик. Зараз я розумію, до речі, що цей візерунок, він, бачите, робить такі прикольні волни, хвилі. Так, а, мені так подобається, я е, саме цей плед побачила на YouTube-каналі, не пам'ятаю, е, кого там. Якщо буде вам цікаво, я залишу. Але якщо це тільки вам буде цікаво. Він вийшов в мене, е, я не знаю, скільки він буде сантиметрів у саме ширину, не знаю, тому що я в'яжу прям точнісінько, як на тому відео, але в мене е, відрізняються трошки спиці, трошки пряжа. В мене вона, як я зрозуміла, вона трошки довша. Що це за пряжа? Е, я купувала тут на нашому сайті, тобто місцевому, е, так, норвежському. Називається, бачите, Pure Merino. А тут в мене п'ятдесят грамів, сто п'ять метрів. сто відсотків Super Soft Merino Wool. три з половиною чотири спиці, і я використовую чотири з половиною. І вони підходять ідеально, як на мене, ці спиці. Я, знаєте, я не в'яжу е, в'яло або туго, я в'яжу, мені здається, так, як потрібно, е, по всім міркам, то е, чотири з половиною, ну, як ми бачимо, бачите, на передньому плані, то, ну, коротше, прекрасно. Вона така м'яка, ця, ну, звичайно, знаєте ж, як шерсть мериноса, то, звичайно, потім розумієш. От я, знаєте, коли я в'яжу, а до цього я в'язала, до речі, потім покажу шапку для маленької дитини, там було сто відсотків, або ні, там було п'ятдесят на п'ятдесят там альпака, і саме шерсть, і ви знаєте, вона така була аж волохата і трошки колюча. Після неї взяти ось це задоволення, це щось чимось я <laughs> потім себе запитую, чому я не купую тільки таку пряжу, не в'яжу і собі, там, свитера, що завгодно. Тому що це якась одна насолода. Тут е, насамперед здається, що важкий цей візерунок, але ви знаєте, я от на цьому етапі вже в'яжу без підглядання у схему. <laughs> Е, можливо, можна було б раніше запам'ятовувати, але я в'язала під серіал, І, тобто, думки були у серіалі, і не було часу якось паралельно з тим запам'ятати схему і <laughs> почати вже без неї, то я підглядала. Зараз я зрозуміла, що це дуже все зрозуміло, дуже легкий візерунок, він повторюється ось якби ось так, двадцять дві ці петлі мають один узор, так? Мені дуже подобається, неймовірно. А який колір? Знаєте, він майже передається вам правильно, а можливо, він трошки більш в мене у вас, я думаю, більше як персиковий, а в мене ніжніше рожевий. Але загалом він фантастичний. Мені таке задоволення робиться, коли я дивлюсь на це. От, е- на тому відео трошки менші були спиці і трошечки тонша пряжа. І у тієї жіночки, вона, здається, мені сказала сімдесят дев'ять сантиметрів неї ширина. Я думаю, що в мене буде за трошки більше, це добре. І, звичайно, він ще після, знаєте, прання, ну, розрівняється, це само собою, розуміється. От. Мені дуже подобається. Ви знаєте, я почала вчора в'язати майже, можна сказати, увечері. Ну, день ввечері. Зараз я продовжую, і дуже непоганий результат. Я тут почала в'язати ось це третій в мене моток. Коли я, знаєте, пров'язала один, був десь так, я почала перейматися, я замовила десять. Не знаючи, що я замовила це на, звичайно, плед, тому що я думала, просто замовлю класну пряжу, вона була в мене по знижці. Замовлю її і там розберусь, коли буде десять в мене моточків, то явно на щось вистачить. Потім зрозуміла, що чорт, <laughs> це ж ідеально для пледику, тим, тим паче, що я ще не в'язала нічого. От, і колір, і сам, сам матеріал, тобто все, все як, як, <laughs> якби я це спеціально замовила тільки для цього проєкту. Коли я почала в'язати перший моток, я почала перейматися, що десять буде недостатньо, але зараз я розумію, що тут повних два, і це розпочала ось тут третій. Розумію, що більше, ніж достатньо. То ось така краса. Ну що ж, ось мої <laughs> прогреси. Зараз вже наступний день.
Ось стільки я зв'язала, можна сказати, за два дні, але ви розумієте, що вони не повні. Але я зараз прям максимально намагаюся це в'язати. У мене тут це третій моточок. І дивіться, як непогано. Я думаю, що шість-сім моточків і буде досить. Ось така краса. А, я не знаю, що, що розказати <laughs> про це. Я в'яжу на дерев'яних спицях від Knit Pro, здається. Не пам'ятаю. А, мої, взагалі дерев'яні спиці, вони це не фаворит. Але коли дуже м'яка пряжа, вона, знаєте, так не слизька. Ну да, то дерев'яні підходять. Тут в мене, знаєте, такий возор, це рис. Ось тут внизу і по бокам також. От, ще хотіла показати те, що я зараз хочу зробити, дов'язати свій процес. Зараз, секунду. О, знайшла. Шнурок. Коротше, це шапка е, шолом. <laughs> Як це буде шлем, господи? Може, шолом, так? Я в'язала таку своїй дитині, дочці. І ви знаєте, це просто must have літ, боже, літа, зими, тому що ми, я майже тільки її вдягала, вона дуже зручна, тому що, звичайно, коли ти вдягаєш її, мало того, що прикриває усе, шию, та ще, якби, можна сказати, трошки плечки. От, і я зв'язала, ну, це не мій племінник, але <laughs> чоловіка племінник, мій також. Його сестри, його сестра народила сина. І я зв'язала, коротше, такий подарунок йому. От, і ось зв'язала також шнурочок. Я хочу зараз, те, що мені залишилося, це його заправити. Ну і все. Це, ой, це те, що мені залишається.
Ось саме з, з якої пряжі я це в'яжу. Це Drops Flora. Тут у нас шерсть і альпака. Я в'язала в дві ниточці. На спицях, мені здається, чотири або чотири з половиною. І це на, на мені, мені вийшло майже один такий моточок. Я трошки взяла з цього ще, трошки. Але ви знаєте, я думаю, що це трошки за великий розмір. Якби я не пров'язала ще одну, у мене тут по, по майстер-класу, я в'язала його з Ютубу, якщо вам буде цікаво, також запитуйте, я вам розкажу, що це за майстер-клас. От, і там на одну таку полосочку менше треба було зв'язати, я щось не дорахувала, перев'язала. І якщо б я в'язала так, як потрібно, то мені б вистачило тільки одного мотка. Ще я розумію, що цьому хлопчику йому зараз тільки три місяці. Звичайно, зараз у нас літо, то осени, ой, то осінь вона почнеться ще два місяці, так? Ну і, звичайно, така шапка це взагалі взимку. То я думала, що він ще підросте, але...
Finn billetter til Din sommer.
Всім привіт, я знову тут. Е, отримала саме посилочку сьогодні, забрала на шляху по дорозі сюди. І тут те, що я розповідала, що в мене не вистачає пряжі, то я зараз відкрию. Це те, що мені не надіслали. І ось я отримала її. Взяла навіть спиці сьогодні, ось такі носочні, щоб в'язати носочки. <laughs> Дивіться, який колір. Oh my God. Чотири таких моточки. Мені забули надіслати. Це така ж пряжа, що я вчора показувала цей шапку шолом. Тільки ось того, ось такого кольору рожевого. Він був якось, він якось називався там у, спи, у списку, у перечню, що я замовила, що я навіть забула, що саме це. Тобто я, ну, по назві неможливо зрозуміти, який це колір. І ось це ось такий колір, дуже такий насичений, яскравий. Я також зараз рожевому. Він такий, знаєте, як, ну, не малиновий, але такий рожевий. Ну, як ви бачите його. Я зрозуміла, що з цієї пряжі чудово в'язати шкарпетки.
І я якраз взяла, у мене з собою плед, я зараз буду працювати і паралельно буду в'язати. У мене з собою плед, можу показати, яке там в мене є, наскільки багато я пров'язала завчора. Насамперед я в'язала дуже мало, саме ввечері я в'язала на протязі всього дня майже. А ввечері реально я дуже втомилася, то я небагато пров'язала. І я взяла його сюди, взяла з собою ще два моточки, щоб е, саме, ну, щоб за сьогодні зв'язати. Я зрозуміла, якщо буду втомлюватись, то я почну в'язати шкарпетки. Ось стільки я вже пров'язала. Я думаю, що це, знаєте, так багатенько. А ще знаєте, скільки тут? Один, два, три, п'ять моточків ось тут вже. Тобто це половина. Я, напевно, не буду в'язати так багато. Не буду всі десять вив'язувати, зв'яжу ще, можливо, три, можливо, два. І подивлюсь на довжину, чи буде мені досить. Але ось тут п'ять моточків, дуже гарний. У мене, бачите, все <laughs> рожеве. І це випадково реально. Ну, по-перше, в мене дівчата, то тому я, коли в'яжу, то обираю в'язати саме рожевого кольору. По-друге, мені тупо сподобалось ці кольори, коли я обирала. І, звичайно, я обрала це на дівчаток. <laughs> Ну, хай так буде, чому б ні. Ось. То я взяла тут рівно п'ять моточків, буду в'язати ось це. Так, один з собою. І з видів пряжі, ой, тобто на видів пряжі, з... взяла ось такі спиці. Я на таких в'яжу носочки, мені дуже подобаються. Ну, носочки, шкарпетки, ви ж розумієте. От. Це в мене трієчка. Тут не підписано, але тут трієчка. Тут також рекомендують якраз трієчку. Ось, а колір, якщо вам потрібно, двадцять вісім. Ось така Drops Flora. Чотири моточки. Я хочу, в'яжу, я, я вам вчора розповідала, що я зв'язала шкарпетки. А, короткі. От ви знаєте, такі шкарпетки, як ми носимо під кросівки. Тобто до цієї кісточки на нозі. Ось я зв'язала тупо такі ж самі, тому що в мене була пряжа, яку я, з якої я хотіла в'язати, але її було дуже мало. Я розуміла, що мені не вистачить. І я взяла ризик і почала в'язати саме такі. Не знаю, чи вистачить мені або ні, я перев'язувала двічі, але мені якраз вистачило.
Саме на мій розмір, це сорок. Ну, там, ви знаєте, там тридцять вісім сорок максимум. І після того, як я попрала, вони трошки розтягнулися, це мені на руку. От, я зрозуміла, що, блін, це ідеальні шкарпетки, щоб носити вдома. Ну, ми живемо в Норвегії, і в мене така родина, особливо дівчата. А, ну, не всі, але ми ходимо босоніж вдома. Ну, хто ми? Ну, да, дівчата. Тобто я, сестри. Ось мама, вона любить моя вдягати шкарпетки, але все рівно, і ну, всі ми вдягаємо шкарпетки зимою також, тому що холодно. Я зрозуміла, що такі короткі, вони, знаєте, ви якби в шкарпетках, а якби і ні. І це комфортно, і це дуже жіночно, дуже жіночно. Це реально, тому що коли ви вдягаєте такі високі шкарпетки, воно виглядає, знаєте, як, ну, якщо це не там нейтральних кольорів, а якщо взагалі він там <laughs> в полосочку, або, я не знаю, то воно виглядає якось не дуже, не дуже жіночно саме. А ось такі корот, коротенькі, де видно, е, ну, ніжку далі. Коротше, це дуже жіночно. Я зрозуміла, що чорт... А, знаєте ще який <laughs> великий плюс? Це в'яжеться втричі швидше. І шкарпетки в'язати реально одне задоволення, тому що ви в'яжете тупо тільки на довжину ніжки вашої. Ви не в'яжете висоту взагалі, а висота, ви ж знаєте, вона така висока, що можна було вже дві шкарпетки в'язати, якщо б ви в'язали тільки короткі. То уявіть, наскільки це швидко. І це реально одне задоволення так в'язати. Я зрозуміла, що я буду в'язати на Різдво такі види шкарпетків. А ще можна ж зв'язати, знаєте, як таку підкладку а, вгорі, де типу, а, ну, як ажур воно виглядає. Як це ще пояснити? Я потім покажу, що я маю на увазі. Ось. І рожеві шкарпетки, в мене тут багато вистачить. Я думаю, що один моточок реально тупо вистачить майже на чотири таких шкарпетки. Це я так думаю, я не знаю. То уявіть, скільки можна із чотирьох зв'язати. Зв'яжу всім дівчаткам своєї, своєї та е, чоловіка родині. От. Але це я зможу залякатися, не факт, що це буде так, <laughs> як я розказую. Ну, ось те я забрала ось цю пряжу. Але я зараз буду в'язати свій плед. В мене зараз буде е, дзвінок по роботі. Потім я їду до лікаря. Зараз в мене вже наступний день. Хотіла показати вам шкарпетки, які я вам розказувала. Я зв'язала ось такі шкарпетки. Короткі, із такою п'яточкою.
От. Я не можу сказати, що це за пряжа, тому що я не пам'ятаю, але це носочна саме пряжа. Вона, бачите, не дуже лягла саме у візерунок ідеально. Але також прикольно, це я зв'язала собі. І ось я почала в'язати е, вчора із цієї пряжі, що вам показувала. От. А, я хотіла, пам'ятаєте, з, тільки з однією ниточкою. Я почала в'язати, я пров'язала майже, я думаю, половину, може більше половини, і розуміла, що вона дуже тонка, і резинка дуже погано тримає. Я вдягла на ногу, і ця резинка, вона, знаєте, взагалі так витерчала, ну, коротше, мені дуже не подобалось. Я в'я-, а мало того, що це так довго в'яжеться, ви собі уявіть, цією ниточкою, хоча там написано так, спиці три, але це так довго. Я поня-, зрозуміла, що не хочу я це робити. Це не гарно, мені не подобається робота, не подобається сам процес. Я розпустила, взяла в дві ниточки і почала в'язати. І бачите, це інша справа. Виглядає реально як шкарпетка. По плотності також. Я тут зв'язала п'яточка бумеранг. Це мій, напевно, другий раз, або взагалі перший. Я в'яжу загалом ось тільки такі п'яточки. Не знаю, як воно, можливо, називається, але в'яжу тільки таким чином. От. Зрозуміла зараз, чому мені дуже подобається п'яточка бумеранг. Тут менше цього геморою, <laughs> тому що треба менше думати, скільки там залишати і так далі. Все дуже набагато простіше, виглядає реально прикольно. От, і, коротше, я, напевно, буду в'язати, ну, в ближайший <laughs> час такі п'яточки. Ну, що вам розказати? Я тут набрала п'ятдесят е, таких петельок е, на спиці три, дві нитки. От, і все чудово. Я не пам'ятаю, чи я міряла або ні. Но мені, але мені дуже подобається. Я ось продовжую цей процес. Вчора тільки займалася цими шкарпетками, тому що, я ж кажу, я перев'язала. От, а щодо мого пледику, Він, він ось такий, ну, такий, як ви його бачили останній раз. Я тут маркери причепила, це було ще день тому, щоб бачити, який в мене прогрес, але за останній час е, я займалася шкарпетками, тому небагато прив'язала плед. Сьогодні хочу більшість в'язати його, і потім вже буду продовжувати в'язати шкарпетки. То зараз я буду в'язати плед. Ну що ж, я дов'язала його, я його попрала. Тільки що поміряла тут сантиметром, який в мене є в телефоні. У мене виходить, що тут вісімдесят чотири, тут сімдесят вісім приблизно. Але він в мене класно розтягнувся, особливо в ширину, тому що цей візерунок, він дозволяє розтягнутися. Ще він в мене такий вийшов дуже е, в дірочку, дуже такий ажурний. Ось так він виглядає. Дуже класний, мені дуже подобається. Я дуже задоволена, що він розтягнувся. Для пледа це завжди плюс. Я не використала тут усі десять моточків. Я, здається, мені тут сім. Три в мене залишилося. Дивіться, що я зв'язала. Я зв'язала тут один, можна сказати, моток. Ось таку шапочку шолом. Це для маленької дитині. Взагалі-то я в'язала, типу, від нуля, але ця пряжа дуже розтягується. І я це враховувала, тому що ви б бачили до. Вона була дуже маленькою. Вона зараз ще волога, не висохла до кінця. Я забрала з собою, щоб вам показати. Тут я хочу також вдягнути, але, знаєте, ну, цю мотузку, щоб затягувати. Але я зараз думаю, що, можливо, треба було в дві ниточки в'язати, тому що вона така, ну, знаєте, як для зимової шапочки, вона дуже, бачите, в дірочку. От, бачите, що там. А ще я тут зробила такий фейл. Ну, це можна зашити, то, тому я не переймаюся щодо цього. І зараз я думаю, що було б розумніше зв'язати в дві нитки. В принципі. То я думаю, можливо, зараз я розпущу, тому що я почала в'язати ще для своєї старшої доньки. Хочу зв'язати топ, ну, однакові. В мене залишилось рівно три мотки, можливо, трошки менше трьох.
Не думаю, що мені вистачить на дві шапки взагалі, якщо я особливо хочу дві нитки зараз зв'язати, то, напевно, я зв'яжу з тільки для маленької, да, е, дитини. І ще зв'яжу, можливо, знаєте, там, типу, щось, я не знаю, носочків, ну, щось таке дов'яжу. Тому що я не думаю, що мені три мотки е, хватить. Що вам ще показати? Я дов'язала аж одну шкарпетку, взяла з собою. Вона в мене висохла. Ось так виглядає. А тут в дві ниточки я, ну ви ж пам'ятаєте, так, я не буду нічого розказувати заново щодо цієї, цієї пряжі. Тут немає цього кліну підйому, але виглядає таким чином. То я зараз починаю в'язати, я так зрозуміла, в дві ниточки. Воно, знаєте, виглядає так плотно. Мені так не подобається, <laughs> якщо чесно. Тому що дитина, вона така маленька, тендітна, а тут вже так грубо. З іншої сторони, е- звичайно, я звикла до, до тієї тонесенького варіанту, а це ж буде зима, і після прання я знаю, що ця пряжа, вона м'якшає і, ну, розтягується. І це ж зимова шапочка, нічого страшного, що вона така буде трошки товста. Коротше, ладно, я буду в'язати. У мене ось залишилось такий моточок. Можна сказати, майже половина. Тут, тобто тут півтори. І усе. Ну і ще, звичайно, та шапочка, яку я вже зв'язала. Я можу розпустити від неї пряжу. Але ось тут півтори. А, ну да, все рівно, якщо я перев'яжу ще для... Коротше, <laughs> я не буду балакати, тому що це тільки мої думки. В'яжу зараз це, подивимось, як це буде виглядати. Ось, ось такі в мене плани. Е, знаєте що? Я думаю, я буду закінчити на цьому відео. Дякую, що його додивилися до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалось воно, то, то, тобто мої трошки такі е, мандри <laughs> по рожевому всесвіту, по дитячому, ну, такому, як це сказати, комплекту. Коротше, ми з вами зв'язали, я зв'язала плед, шапочку, також іншу шапочку, шкарпетки вам показала, почала і інші в'язати. То вже в наступному відео, я думаю, ви побачите готовий варіант цієї шапочки.
Ви побачите, що я буду робити <laughs> далі. Чи буду, чи вистачить мені пряжі на два або ні. Також я дов'яжу, почну в'язати тут другу шкарпетку рожеву. І ще в мене є багато планів. <laughs> Але це вже на наступний раз. Дякую вам, будь ласка, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Побачимось в іншому відео. Па-па!